Добрий день.
Добре.
Що це ви?
Приоткривайте дверцятка. О, так. Тільки ручки підніміть, а то ви ж знаєте.
Що це ви? Опять грабуєте оце от?
Та ні, це ж з- цей, чули, там свадьба буде в когось.
Ну.
Ну, оце зайшли прикупити кольцо, то нам сказали заодно і поремонтувати трошки вітрини, а то вони в них геть поломані цей во.
Так ви ж
Ага.
То він старе ж.
ремонтуєте <laughs> вітрину гайковим ключом.
Ні, то він старе ж.
Це ж не так робиться.
То там знаєте, скільки болтиків?
Ого.
Треба открутити всі, назад поставити.
Так викрутка.
Ну, скільки роботи.
Ого.
Та викрутка поламалася.
Викрутка чи цей? Ого, а чо ви оце пістолет тримаєте біля голови
Ого.
А це просто тут е, людинку побачили, а він там така крута каблучка є за сто мільйонів.
громадянина?
От він її хоче купити, а я кажу: брат, блін, не треба.
Ого.
Так а це ж ви, получається, ну, е, порушуєте волю людинки.
А в смысле колечко? Я бачу, ваш друг там нагрібає добре.
Та він шукає, шукає, ще не знайшли.
А, угу.
Він в активному пошуку.
Так, а ви ж наламуєте волю людини. Це злочин.
Е, пане, ми вам заважаємо?
Та вроді би ні.
Ні, бачите, людина вже наче й передумала вже.
А.
Ви
Так ви ж
Мальчик, ліпи два рази.
можете, дозволяємо вам запитати в нього ім'я, фамілію, отаке.
кажете, так ви ж кажете, що це ваш друг. А ви ж кажете, що це ваш друг.
Ну, як, друг?
Друг, якого ви не
Просто
Ого.
знаєте, да?
знайомець, знайомець, да.
Здається, тут не те происходить, е, за що ви розказуєте.
Ого.
Тобі так не здається, Елі?
Здається, здається.
Да. Тому я би вас попросив людинку відпустити, все, що ви поклали в карман, виложить. Ну і, м- і, і піти, да, додому.
Ну і піти додому.
Не хочете?
Якщо, будь ласка.
Не хочете припинити тут буянить, все перемонтувати і покласти на місце?
Поняв.
Ого. <laughs> Тікай, мальчик, тікай.
Стріляю, блядь.
Мальчик, тікай.
Опа.
Зупиняємося. Ручки,
Тікай,
Опа.
ручки, <laughs> ручки,
мальчик, тікай.
Опа.
<laughs> ручки.
<laughs>
<laughs> От ти попався. Ручки. <laughs> Ти ж не будеш з гайковим ключем нападати на два пістолета.
Оп.
Ого.
Опа.
Ого.
Зупиняємося, ручечки. <laughs> Ні, ну я
Ого.